Доброго ранку. Як класно дивитися, коли твоя дочка з дідусем граються. Хе, красотка. Красотка! І красотка! Мама боса, донечко. Дай цьому мамі. Красуня мамина. Іди, я зараз прийду. Я зараз прийду. І побігла. Квіточки. Квіточки. Класно, класно. Ви це бачите? Це називається бойова травма. Так і живемо. Вище ножку, доця. Доця. Іди, діду поможе тобі.
Ходи. Ходи. Ну, лізь, давай, помаленьку. Тримайся тако, тако тримайся. Триматися треба. І так дуже. А то гора, то треба лізти.
Але класно! Ай, на-на.
Дивися на маму, дивись.
<laughs> Доця, туди лізти не можна. Я не дозволяю.
На, вона щось показала. Ой, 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 я ти. Так. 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 О, вилізла. Ходи. Ходи. Шух.
Привіт, привіт! Сьогодні ми починаємо знімати пізно, вже після обіда, година четверта, напевно. І хочу вам показати, скільки сьогодні градусів на вулиці. Я в шоці, тому що ранком було 24, а зараз 38. Нормально, нормально. Ми, кстати, з Аделечкою сьогодні майже family look. Тільки в мене кеди білі. Ага, то хто такий красивий? Така крута дівчонка. Така крута дівчонка. Дівчонка, підеш пішком трошки? Ти куди заглядаєш? <laughs> На автобус. Мама тебе колись прокатає на автобусі. Так? Каже, а то я ще не каталась. Так? Які кеди в тебе крутезні. Ух ти. Ми виїхали, було 24 градуси. Тому ми оділися в кроси, навіть взяли з собою кофти. Тому що думали, що буде холодно, хоча ми виїжджали з дому, була година 11. Зараз четверта. І жара. Клас. Ідемо біля дому, вона побігає на цьому. О, доця. Ідемо ось цією дорогою. Да, йдемо біля школи. Ось там, кстати, теж школа. Так? Ні-ні. Тут, кстати, школа так і називається школа, а садик називається школка. Прикол. О, ось це, що я вам говорила. Бачите, на вікнах різні малюнки. Ось це, походу, приватний садик, який відкрився. Но це не точно. Но, походу, це. А ну зараз підійдемо ближче, подивимося. Вон якісь малюнки на стіні я бачу. Цікаво, цікаво.
Може і да, може він. Вон, бачите малюнки на стіні? Напевно, садик. А ну давайте. Давайте підійдемо ближче. Може, ми щось там прочитаємо, побачимо. Було би класно. Дуже-дуже прям близько до нашого дому. І було би дуже круто. А ну-ка прочитаємо, вон щось висить. 16-го від 1 до 5. Що це, блін? Закладні. Якась школа. Так, а ну йдемо. Ні, це напевно, що не садик, а може садик, блін. Інтересно, інтересно. Бачите, якісь малюнки на вікнах. А де би тут прочитати якусь інформацію? Цікаво. Блін, оце би було круто, якби був садик ось так близько. Ні, це вже друга територія. Ладно. Зараз прийду. Прийдемо додому, прогуглимо. Так, доць? Погуглимо. Google в помощь, каже. Головне, що я там сфоткала. А зараз цей прогуглю, що це таке. Оце, кстати, школа. Ми зараз її будемо проїжджати, скорочувати дорогу, коротше. Оп! І сюди проїдемо, я вам зразу покажу. Прикольна, величезна, подивіться, яка велика. Офігеть. Ура! Викачується вода з басейну. Грязна. Ура! На кінець в нас буде чистий басейн.